Приїхали маточки з лісового облітника. Будемо підсаджувати зараз. Відводочки я поробив вчора. Завжди роблю за 2-6 годин до того, як буду матки класти. Але ну, так як зараз велика зайнятість у мене. Вчора зробив, сьогодні буду підселяти. Перший раз так на добу залишаю відводка самого, так сказати. Ну, не знаю, побачу по результатах, вам тоді скажу. Значить, ціна буде Бакфаст F1 вільного обльоту 1700 гривень за пакет. Ну, стандартний пакет 4 рамки доданівських. А Бакфаст лісового облітника, там я показував на відео, я замовив матки. І Італійка F1 будуть по 2000 гривень. За італійку скажу. От вона в мене декілька років, і я казав, що поділюсь, яка бджола і все таке інше, тому що багато такої неоднозначної інформації, типу, що сильними сім'ями там зимує, меду багато їсть. Можливо, вона і любить сильними сім'ями зимувати, але я робив на три вулочки, і то не повних. Перезимовує все нормально. Робив експерименти, тому що я поки експерименти не зроблю, такими маленькими сім'ями не проекспериментую, і собі не залишу, і продавати не буду. Тому що я зимую маленькими відводками. Я не бачу сенсу великі відводки робити і ну, великі сім'ї залишати зиму. Мені як для продажу пакетів це невигідна ситуація. Мені краще із двох сімей великих зробити три середніх і відповідно продати три пакети, а не два. Зараз мене запитували, чи зараз я продаю сім'ї. Зараз я сім'ї не продаю. Поясню чому. Ну, скільки я зараз за сім'ю візьму? Ну, 2500 там, чи 3000 я візьму за сім'ю. А меду в сім'ї, ну, мінімум 15 кг. Це мінімум. Це 10 літрів меду. У нас літр соняшникового меду 300 гривень. Це на 3000 гривень я можу меду відкачати від них, розумієте, закормити сиропом і весною ще продати і хвіст собі залишити. Тому невигідно зараз продавати сім'ї, тому не продаю. Та й вам, навіщо вам купувати сім'ї на осінь? Купуйте весною. На весну купуйте. Продать, в принципі, без меду вигідніше осінню. Але Якщо ви початківець, тим паче, ну навіщо вам на осінь купувати бджоли? Купите весною, за сезон наберетесь трішки досвіду і запустите в зиму, побачите, як це все відбувається. Далі. Хотів би сказати за костюм. Зараз я прийду до камери ближче. Костюм. А бджілки, до речі, робив відводки. Бджілки злі. Тому що закінчився взяток, зараз безвзятковий період, соняшник відцвів, золотарник ще не почав, тому злі. Я до того, що не думайте, що якщо я вам покажу якусь сім'ю, де її дивлюсь без димаря, то це всі сім'ї так. Сьогодні зла, вчора нормальна була. І так, значить, за костюм. Показую костюм. Купив костюм Лисонь. Думав, в принципі, ну, надіявся на хорошу якість, але я розчарований ним, чесно кажу. От я дивився сьогодні бджоли, бджілки трошки злі і все-таки прокусують. Прокусують костюм вони. Десь два рази прокусили. І от просто мені здається, з легкістю вони. Якщо якісь злі бджоли дивитися, то я думаю, в цьому костюмі буде трішки некомфортно. Тому розчарований я даною фірмою, не рекомендую. Краще купити курточку, ну, звичайну, з маскою, які по 400 гривень продаються. От я раніше такими користувався, це краще, ніж оцей. Да, костюм зручніше, що він цільний там. Ну, по якості я вам скажу, що курточка для бджіл набагато більше захисту надає. Звичайна курточка якась там за 400, за 500 гривень. Все-таки це ж костюм не 500, не 1000 гривень коштує. Тому розчарований. Продукцією Лисонь не буду користуватися. Тому слухайте мої відгуки, я ніколи рекламу ніяку не роблю нікому. І не буду робити. Знаєте, як є блогерам там дадуть вощини, там дадуть вулик якийсь, і вони там уже розказують. Може, воно їм і не подобається, але ж вимушені вже розказати, що типу нормально. То я нічого не беру ніколи і не буду брати, тому буду розказувати так, як воно є. Да, ось крутяться бджілки. Ну, я трошки тут наполохав їх, відводки робив. Так, за карніку, дивіться, я 10 маток купив, щоб дешевше купити.
Ну, може, щось не приймуть. Бо на італійку я підсаджую, карніку на італійку. Можливо, щось не приймуть. Можливо, щось відбракую. То може таке бути, що на весну у мене буде декілька пакетів карніки, то я їх продам, тому що щоб трутневий фон мені не псували. Далі хотів би сказати за свої пакети. За матки, за пакети. Це не означає те, що ви купите в мене пакет, а він буде суперової якості. Наприклад, сім'ї, які мені там матки не подобаються, я їх знищую. Але може бути, що, наприклад, вона до весни була гарненька матка, але вона погано облетілась влітку. І влітку наступного року у вас уже вона, наприклад, закінчиться в неї запліднене яйце і буде сіяти трут. Ну, тобто вона стане неплідною. І ви подумаєте: блін, підсунув якусь фігню. Ну, я до того, що не можна контролювати якість на всі 100%. Тому якщо не так, ну, я б хотів би, щоб ви якісь відгуки залишали. Ну, мені то пишуть люди, там багато хороших відгуків, я їх і не буду показувати, ті смс-ки. Ну, там є такі, що пишуть, що, наприклад, порівняно з їхніми бджолами в 3 рази більше меду принесли. Але я не буду, знаєте, типу, якби кожна жаба своє болото вихваляє. Були таке, що і я продавав пакети, а на літо ставали, ну, там один чи два рази було, що ставали трутовками. Тобто є й такі ситуації. Ну, були, що матки не могли люди знайти. Було таке, що я навіть їздив до людини і шукав ті матки, показував, вони ще й мічені там були. Людина дуже вибачалась. Ну, по-різному все буває. Я до того, що якщо десь хороший якийсь відгук чи поганий, пишіть мені під відео, щоб всі бачили. Пишіть і хороше, і погане, я не видаляю нічого. Ну, якщо ви там когось будете грубити, звісно, там, чи обзивати, то таке видалю. А так відгуки не видаляю. Тому діліться. Ну, мені приємно, коли люди присилають свої результати, особливо новачки, присилають, скільки вони меду відкачали від сім'ї чи від пакета, який цього ж року купили. Це дуже приємно. Так, дивіться, 25-й рік, червоним мічу від різних материнок різним кольором. Тоді весною буду продавати пакети, щоб не думали, що це матки там 23-го року чи ще якогось. Ось червоний маркер, помітив і випустив. Все, маточка пішла.
Проходив, не подобається мені сімейка. Я взяв матку. Гарна матка була, все. Взяв і знищив, тому що не потрібна вона. Якщо ви бачите, що десь у вас щось не так, потрібно замінювати матки. Не потрібно їм давати другий шанс і все таке інше. Ось маточку. Раз. Не подобається мені. І меду наносили, все. А не подобається мені ця сімейка. Взяли. Все. Розтрощили, викинули. А так потрібно поступати із сім'ями, які вам не подобаються. Димар хочу показати. От купую я вощину в Київ Бджолопром. Київ облбджолопром, по-моєму, так називається. Ну, в Боярці, знають всі. Класна вощина, мені подобається. Мені там навіть говорили, я кажу, що користуюсь вже 10 років нею. Мені говорять, що то фігня, то вона пливе, там нічого вона не пливе, класна вощина. Ну, це я купив ось того року, по-моєму, осінню. Це у них димар. Ну, скільки він попрацював? Чуть-чуть попрацював. Що це за хуйня, вибачте мене? Хто її робить? Нащо магазин це її продає? Це ж не дешевий димар. Оце меха. Що це за історія це? Це просто піздець. Вибачте. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Але якщо вийде, то посажу плантацію персиків і назву її плантація Макрона. Так як він саме найбільше Україну підтримує серед європейських лідерів. Буде плантація Макрона. Оце роблю, жалуюсь сестрі, як важко. А тоді згадав, що вчора дивився відео, як чоловік з одною рукою це робить.
У нього відсутні фаланги пальців, так, кистики. Він одною рукою прививає. Отакі, друзі, справи. Прививаю, перевиваю. Це сорт Фрост. Гарненький такий. Більший, ніж ось в руку, в принципі. Просто на камеру передає трішки менший розмір. Гарненький. Ну і сорти, які я купував у різних інтернет-магазинах, не відповідають дійсності. А ті, що і співпадають десь, то переплутані, підписані неправильно. Тобто потрібно зараз в саду все доводити до діла. Читаю, дивлюсь по відео, які в мене сорта, розумію, що я таких і не замовляв. Там, де нектарин персик, там, де звичайний персик, інжирний персик. Ну, одним словом, покосить плюс потрібно в садочку. Цей вже відійшов. Одним словом, безпорядок. Насаджують павлонію, там ще якусь акацію в себе вдома. Пасічники. Навіщо воно вам потрібно? Посадіть ось персик якийсь. Дітям буде. Ви прийшли, пощупали. Ось ще не доспівши. Спілі вже вирвали, продали. Прийшли і дітки поїдять. Навіщо засаджувати отой фігньою, скажімо так. Тож фігня. Це ось. Це крута штука. Дуже смачно. Угу. Дуже класно.